Усім, друзі, вітання. Добираюся з роботи. Телефонує тільки що Юра, каже, де ти там є? Довго кажу, та ні, виходжу, йду. Давай, каже, бігом, тому що Іванко вже їздить. <laughs> Це ж подія, Іванко їздить. Значить, що до чого? У кількох словах скажу, поки де Іванко буде їхати. День народження ж у нього, так, 8 років минуло. Ну, думали ми йому подарунок який би придбати, от, щоб йому такого подарувати. Була спершу така думка, знаєте, поремонтувати йому старенький телефон. Телефон якби є, але якби вже кілька разів і в ремонті був, і вже навіть не знаємо, варто чи не варто його ремонтувати. Телефон був не дуже навіть вже пам'ятаю, чи перший, чи то перший мій, чи то перший Юрин, потім мій. Ну, якось так користувалися, от, дістався він Іванку. Ну, але ж у нас таки традиція сімейна, от, хто знає, ми новий телефон купуємо лише на десятиріччя. Так було кожній з дівчат по черзі. От, ну, черга до Іванка дійде, але ще йому не 10 років, а тільки 8. Ну, значить, міркували ми, і якось мене Юра каже, слухай, ну давай ну подивимося десь в інтернеті, можливо, поблизу хтось продає такий велосипед з рук, але такий, щоб був йому більш-менш нормальний, більший за той, що у нього є. От, і новіший чи як, значить, має, каже, просижувати в телефоні, хай ну ганяє, це ж парубок. <laughs> Ну, і ми на тому зійшлися. І буквально вчора ввечері зайшли, щось не побачили. Сьогодні зранку оголошення чудні в OLX, велосипед такий непоганий, доволі велосипед, ну 2200 за непогані, я рахую, такі кошти. От, і ми тільки зателефонували, запитали, чи ще не проданий. Ні, не проданий, все, ми домовилися, сказали, не продавайте, тому що ми заберемо. Ну і я собі на роботу пішла, а Юра поїхав таке по велосипед, а це ж уже телефонує, що давай, тому що Іван тут уже <laughs> чудує. О, тащиться. І що?
Хороший.
Хороший, подобається?
Да.
Не важко їхати?
Ні.
А тримати? Теж не важко. Все, передачі є?
Да. 7 передач.
Що ще є? Скільки?
7.
Аж 7 передач. Ого!
Я їжджу зараз на третій.
На третій? Тато поставив?
Ніка.
Вероніка?
Угу.
Ну давай, все, вперед.
Пока.
Давай, давай, давай. Оба.
Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой-ой, тримай, тримайся. <laughs> Оба.
Вона там передачі переключає.
Ой, все, пішов велосипед по руках. <laughs>
Іван, за проїзд, скажи, за проїзд платять.
Буде давати, ділитися треба, правда? Це ж сестрички.
Правда? Що? Легко і просто, да?
Що таке амортизатори, да, Люда, м'якенько? Ай, вже не хоче признати.
Ну, ось так, нібито Іванко задоволений, якби так, як я бачу. Щасливий, щасливий, про телефон сьогодні і не згадую. Можливо, набридне, ну будемо бачити. Ось, зустрічають, полягали. Сьогодні вранці виходжу, тільки двері відкрила, вони всі в рядок на хліву. <laughs> Гукають цесарки, дощ буде чи не буде, тому що якось так похмуро було зранку. Зараз сонечко тепленько, трішки вітряно, зовсім трішки. І така красота, красотінь. Що, ти задоволений?
Да, я теперь як це? Вогненний гонщик.
Вогняний гонщик?
Да.
<laughs> А, то вже чуєш? То ти в школу будеш ходити чи будеш на велосипеді їздити?
На велосипеді їздити?
А в школу?
На велосипеді. Ну, може, ні, бо рюкзак тяжкий.
А, на велосипеді будеш ще ходити, тому що рюкзак тяжкий вести. Отак. <laughs> О, щойно прийшла, я вже бачу, голодна не буду.
Юрко риби захотів. Що, м'ясо, м'ясо, треба ще й рибку.
Да. Рибка, ковбаска до чаю.
А та до чаю взяв, так, думаю, перекусити. Сир, голландський.
Чайника, Маша.
Голландський сир.
Та ось, так що йди до
Голландський?
Да, з Голландії прямо привез.
Ніки.
Прямо з Голландії.
Прямо з Голландії.
Марія, що за претензії?
Чого ти мене не відпустила з підвалу зразу?
Там вчитель був.
Я би прийшла, об'яснила вчителю, що мама говорить, іти додому, тому що там холодно, можна захворіти.
А, Маша,
Можна 100%. Наступний раз мама тебе відпускає, йди додому.
Наступний раз мене тато вже відпустить.
Машунька, то я ж тобі казав, то ти не в підвал йди, а йди додому. То і все, каже, а як скажуть, скаже, батька визивайте в школу, а батько в школу може колись прийде.
Ну так, хто з чим, хто з претензіями, хто своїми радощами. Юрасик кричить, пішли, пішли, він мені вже кави хоче зробити. Гостити маму хоче.
Ні, рибу ти мені будеш жарити.
Я рибу жарити, я щойно з роботи.
Да. Яка то там в тебе робота, хоч не плети? Кошики плести, то що це робота?
Чуєте чи ні, га? Як вчора, то лягай, Наташка, полеж, як сьогодні, то давай бігом йому йди рибу жар. Ну, що робити? Пішла.